Так, мене запросили на кінгурятину, перший раз в житті буду куштувати. Виглядає, не знаю, як яловичина. Захід сонця в Брізбені на звичайній вулиці. Хто пам'ятає, що таке папоротник, це йде ще з ери динозаврів. Але я ніколи не бачив, щоб на такій стадії були листки. У нас є також в Канаді вони, але вже розпущені, а тут на самій початкові. Цікаво виглядає. Так, і зайшли в якийсь купол ботанічний. І всякі лілії, шмілії. Оце б моя мама сюди. Вона туди ходила кожного дня. Чи собі привезти в Канаду таке? Так. Так, дивимося. Що це у нас? Не знаю, якась фігня. Зекономив гроші, щоб не летіти до Бразилії. Побачив какао дерево тут, в Австралії. Ось так воно виглядає. Це ваша тут Коламбія, чи як там, <laughs> Mid Roast, Dark Roast кава.
Дерево без листя. Я помітив одну таку річ, дуже багато в Австралії флори з голками. І це не тільки кактуси, бачите, от такі от, вон, будь ласка, червоні ось квіточки, але вони всі в шипах такі. Тобто вони захищаються. Зараз підемо побачимо кактуси. Добре, туди я лізти не буду, голки перевіряти, це точно. Але ось, будь ласка, вам Мексика. Не вистачає тільки кукарачі тут. Тут всі види кактусів. І це все, що росте в Квінсленді. Тут величезний вибір просто кактусів. Плюс двадцять сім в тіні, і дівчина йде в шкіряних сапогах. Що це таке взагалі ходить? З таким носом, клювом. Ось видно, угорь плаває, так? Так трішки і <laughs> а черепаха боїться. Угорь, угорь, угорь. Той, який ви їсте на суші. Так що він робить? Він атакує оцих от качок чи птичок. <laughs> Я вже не од-, не один раз бачив. Тобто він полює. Ось він. Зараз він підпливе до неї. А може і на людей нападе. Які жирні стоять тут двоє.
Oh, maybe it's an eel.
Oh, actually, maybe not. Maybe it's just like a shark.
No, that's an eel. That's an eel.
Oh, it is
Ням. Винограднику з'їв. А ні, він черепаху не чіпає. Це тобі не акваріум, а дика природа. У цьому вся Австралія. Діти з батьками чилять, або це не діти, <laughs> це парочка. І на фоні таких от лілій. Як тебе звати? Лізард. Єлізавета.
Побіг. Сидів-сидів тут на дорожці і потім побіг. Пам'ятаєте, я на початку своєї подорожі в Австралії бігав за цими ібісами. Я їх побачив на другий день і думав, що це рідкісна така птиця тут. Не-а. Тут їх дуже багато порівняно з Західною Австралією. Хто в дитинстві ловив рибу вдома на ставку на бамбукові вудочки, от, будь ласка. О, блядь. Так, австралійці проводять вікенд в ботанічному саду. То не зелена вода, то рязка. Помітив посеред болота сонячні батареї. Так цікаво. Красень. Цих lizards тут дуже багато. Garden Center View. Ось є. Ходив, ходив по Брізбену, прийшов в Кривий Ріг. Бачите людей? І тепер дивіться, який розмір дерева. Якийсь дуже великий фанат австралієць притяг старенький Ford F сто п'ятдесят з лівим кермом.
Побачив ще один Toyota Land Cruiser тут. Вже зад-, ззаді, позаду не зніму, але попереду подивіться, який модель. І ось Silverado поруч. Тобто вони однакові. Австралійці дуже полюбляють Land Cruiser. Ладно, вже зніму. Тут такий він. Ось так мене процарапали сьогодні чуваки в останній день оренди авто, лафети, всю бочину, коли повертали наліво. Я в шоці. Від'їздити цілий місяць, щоб в Сіднеї за п'ять кілометрів процарапати всю машину. Але я хотів показати інше. Мене спустило за різниці температур, в Сіднеї зараз прохолодно. На будь-якій заправці ось так підкачується повітря. Тобто виставляєш, скільки тобі треба пі ес ай. У моєму випадку це треба десь сорок п'ять. Спочатку виставляєш, тут прям інструкція, це безкоштовно. Потім береш, вставляєш і все. Чекаєш. І воно починає качати. До сорока п'яти пі ес ай. Все, просигналило. Значить, в мене сорок п'ять вже є всередині. Отак от. А в Канаді це ще коштує десь по долару півтора кожна підкачка. З якого пляжу почали цю подорож, З того пляжу і закінчили. Whale Beach. Пам'ятаєте, я місяць тому тут записував перше відео. Дякую всім, хто був весь цей час зі мною. До нових зустрічей, можливо, навіть в Австралії. Щоб мати такі подорожі, треба бути вільним, тобто без роботи. Але щоб платити за такі подорожі, треба мати роботу. Кругообіг, який я не знаю, як розірвати. Так от я ходжу, гуляю, на вулиці плюс дев'ятнадцять-двадцять, всі ховаються, вже осінь. Всі в такому майже зимовому одягу, одязі, а я в шортах та в футболці. Настільки тепло тут в Сіднеї. Central Station. Міський залізничний вокзал. Центральний, вірніше сказати. У мене платформа двадцять два. Піднімаюся вгору.
Tarella and then all stations to Greensby. This train will stop at Green Square, Mascot.
Sun rays touch the coast tonight. Warm the cotton, show the dust. The long nights are gone with the river. The water's been waiting long enough. We float on the river of time. Hold steady, hold steady. The sea comes 'cause the summer forced out the cold. The boat for the change of the tides. Hold steady, hold steady. Storm for hours and rainy days. And all our lives we're told, the stream will take us home.
Sun rays touch the coastline, warm my feet, shone a glare. We walk through the sand in the warm night. The water will take the weight from us, and all our lives we're told. The stream will take us home, and all our lives we're told. The stream will take us home.